Всім привіт! Сьогодні ми повертаємося до вивчення Слова Божого. І сьогодні ми разом поміркуємо, почитаємо, пориємося в своєму серці і поміркуємо над такою штукою, над таким виразом, над такою ідеєю, як прихований гріх. Ми поміркуємо про той гріх, котрий ми так часто ховаємо в глибині свого серця. На початку нашої бесіди я хотів би прочитати один вірш, і це буде книга Притч Соломонових, це буде двадцять восьмий розділ, тринадцятий вірш, в якому йдеться ось що. Хто втаює свій гріх, той не матиме успіху, а хто його визнає і залишає, той буде помилуваний. І по добрій традиції ми візьмемо за приклад гру у футбол. А в грі у футбол є такий важливий чоловік, а, котрий виконує функції судді, і він слідкує за тим, щоб гра йшла по правилам, без порушень, симуляцій і так далі. Суддя – це людина, і не завжди він може побачити. Неможливо м- йому все зорієнтувати, і інколи він може неправильно оцінити те, що відбувається. Інколи він може підігрувати якійсь команді, інколи він може закривати очі на порушення правил з боку її гравців. Дуже часто суддю можна підкупити. Проте Бог – це не суддя. Бог – це не суддя в грі. Бог – це суддя праведний, котрий бачить все, і підкупити його неможливо. Сьогодні ми з вами пригадаємо ту історію ізраїльського народу, коли він переможною ходою йшов до землі обітованої, і перед ізраїльським народом виросло місто Єрихон, вороже місто, могутнє і сильне. Ми знаємо те, що Бог віддав це місто Ізраїлю без особливих зусиль. Проте була одна умова, всього-навсього одна. І ми знаємо про те, що ця умова звучала так, що їм не можна було нічого брати в цьому місці. І перемога над Єрихоном, вона надихнула ізраїльтян. І в той же час вона нажахала палестинців.
Господь і надалі б воював за Ізраїль. Хананеї винищувалися б не силою меча, а Духом Божим. Але тріумфальна хода ізраїльтян була зупинена їхнім власним гріхом. Ахан з плену Юдиного взяв із заклятого. Гнів Божий розгорівся на ізраїльський народ. Ніхто з народу, крім Ахана, не знав про його гріх. Ніхто не підозрював. Навіть Навин нічого не знав і, не підозрюючи, він послав воїнів на штурм військової фортеці Гай. Але Бога не було з ними. Гайці перемогли ізраїльтян, вбили частину воїнів. Навин і народ побачили, що Бог відступив від них. Але чому? За що? Через молитву Ісус Навин отримав відповідь. І Ахан був суворо покараний. Для нас це урок. Гріх ніколи не буває незначним. Він завжди приносить зло, і за нього завжди буде розплата. Гріх – беззаконня, гріх – це не послух Богові. Скільки горя, сліз, страждань він приніс людям. І я хочу прочитати зараз із Марка сьомого розділу двадцять перший двадцять третій вірш. Адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і людину опоганює. І це лише частина гріхів, на які здатні люди. Ми знаємо про цю жахливу історію і чому ж все так закінчилося. Правда полягає в тому, що гріх завжди має дуже сумні наслідки. І я пропоную разом нам прочитати книгу Ісуса Навина, сьомий розділ з першого по двадцять шостий вірш. Книга Ісуса Навина, сьомий розділ з першого по двадцять шостий вірш. Але ізраїльтяни вчинили гріх щодо заклятого. Ось тільки Ахан, син Кармія, внук Завдія, нащадок Зераха з племені Юди, взяв дещо із заклятого. Тому на ізраїльтян спалахнув гнів, Господній гнів.
У той час Ісус послав з Єрихона в Ай, що неподалік Бет-Авена, на схід від Бетеля, розвідників з дорученням, сказавши: «Йдіть і огляньте ту місцевість». Ті мужі пішли і розвідали місто Ай. Повернувшись до Ісуса, вони сказали йому: «Немає потреби йти всьому народові, тобто війську, достатньо двох або трьох тисяч мужів, і вони завоюють Ай. Для чого турбувати все військо, адже їх, мешканців, небагато». Тому відрядили туди в Ай якихось три тисячі чоловіків, воїнів, але вони побігли від мешканців Аю. Більше того, мешканці Аю вбили тридцять шість ізраїльських мужів і переслідували їх від брами міста по схилу гори аж до Шеваріма. Через це засмутилось серце людей, і народ занепав духом. Ісус роздер на собі одежу, впав до лілиць перед Господнім ковчегом і лежав до вечора. Посипавши порохом свої голови, те саме зробили також ізраїльські старішини. Ісус у молитві говорив: «О, владико Господи, невже ти справді перевів цей народ через Йордан, щоб видати нас у руки аморейців та знищити нас? Краще б ми зостались і жили з того боку Йордану. О, владико, що я маю сказати після того, як Ізраїль, обернувшись, утік від своїх ворогів? Адже дізнаються про це ханаанці та всі мешканці цього краю, оточать нас і знищать навіть наше ім'я із землі. Як таке ти можеш допустити заради свого великого імені?» Та Господь промовив до Ісуса: «Встань, чому ти лежиш до лілиць? Ізраїль згрішив, порушивши мій заповіт, який я звелів йому дотримуватись. Вони взяли дещо із заклятого, фактично вкрали й приховали, покли-, поклавши серед своїх речей. Тому й не змогли ізраїльтяни встояти перед своїми ворогами. Вони повернулись спинами, втікаючи від своїх ворогів, тому що самі стали закляттям. Не залишатимусь надалі з вами, якщо не знищите з-поміж себе заклятого. Тож устань, освяти народ і скажи: освятіться на завтра, тому що так говорить Господь, Бог Ізраїлю. Серед вас, Ізраїлю, є заклята, тому ви не зможете встояти перед вашими ворогами, доки не усунете з-поміж себе заклятого. Завтра вранці ви будете приходити за вашими племенами. Буде так: те плем'я, на яке вкаже Господь, проходитиме за своїми родами. Той рід, на який вкаже Господь, пройде за родинами. Родина ж, на яку вкаже Господь, пройде за своїми мужчинами. Таким чином, хто буде впійманий на тому, що взяв із заклятого, хай буде спалений у вогні разом з усім, що належить йому, адже він порушив Господній заповіт і зганьбив увесь Ізраїль.
Тож, уставши рано вранці, Ісус почав проводити Ізраїль за його племенами, було вказано на плем'я Юди. Потім плем'я Юди почало проходити за своїми родами, був вказаний рід Зераха. І коли проходив рід Зераха, було вказано на родину Завдія. Тож провели родину Завдія за його чоловіками, і було вказано на Ахана, сина Кармія, внука Завдія, нащадка Зераха з племені Юди. Тоді Ісус промовив до Ахана: «Сину мій, віддай славу Господу, Ізраїлевому Богові, виявивши до нього пошану. Признайся, прошу тебе, мені, що ти зробив, і нічого не приховуй від мене». Відповідаючи Ісусові, Ахан сказав: «Я й справді згрішив перед Господом Богом Ізраїлю. Ось що я вчинив. Серед здобичі я побачив гарний шинеарський плащ, двісті шеклів срібла та один золотий злиток у п'ятдесят шеклів вагою. Я дуже зажадав цього і взяв. Усе це заховано в землі у моєму наметі, а срібло під ним знизу». Тож Ісус направив посланців, які побігли до намету і знайшли все закопане в його наметі, а під ним внизу срібло. Забрали заховане в наметі і перенесли до Ісуса та до всіх ізраїльтян, і поклали це перед Господом. Ісус і весь Ізраїль з ним взяли Ахана, сина Зераха, закляте срібло, плащ та золотий злиток, а також його синів, його дочок, його волів, його ослів та всіх його овець, його намет і все, що було у нього, і повиводили у долину Ахор. І тоді промовив Ісус: «Навіщо ти навів на нас таке лихо? Сьогодні Господь повертає на тебе цю біду». І весь Ізраїль почав побивати його камінням. Так само побили камінням тих, що були з ним, і спалили їх. Вони накидали над ними велику купу каміння, яка там є і по сьогодні. І вщух Господній гнів та його обурення. З того часу й дотепер те місце називається долиною Ахор. Ось такий у нас сьогодні текст, і знову ж таки, знову ж таки повстає питання, чому Ахан порушив заборону і взяв із заклятого, адже була всього-навсього одна єдина умова – не брати нічого із заклятого.
Можливо, в нього були неправильні роз... пріоритети, можливо, в нього була неправильна оцінка цінностей, і земні скарби були важливішими, ніж скарби небесні. Можливо, він звик обманювати і вже не вбачав у цьому проблеми і небезпеки. Можливо, сподівався, що це зійде йому з рук і ніхто не дізнається, і одного дня він збагатіє. І давайте ж поміркуємо. А, поміркуємо над тим, чи є класифікація гріха, чи є гріх великим, а інший гріх є маленьким. А, інколи ми можемо уявляти про те, що великий гріх то є вбивство, насилля, розпуста, крадіжка і тому подібне. Проте в когось цього всього не може бути, проте в його серці може бути засудження, заздрість, жадібність. Можливо, ця людина пліткує. Не існує поняття як великий і маленький гріх. Все, про що ми сьогодні говоримо, про що ми розмірковуємо, про все, що ми сьогодні читали, одинаково неприємне Богові. І всього цього не має бути в нас. Як же ось ця пошесть, як ось цей гріх він діє в житті людей, як гріх працює в людях. Перше, що він робить, він захоплює увагу. Він захоплює всю нашу увагу, він вабить нас. Ми побачили, почули, і вже наш погляд, він полонений. Проте ще можна зупинитись, ще можна розвернутися і піти геть. Думка – це ще не гріх. Проте, якщо думка починає заволодівати нами, то це все призводить до дій, а дії призводять до наслідків. Якщо ми відразу не відкинули гріх, а замилувалися ним, почали його розглядати, обмірковувати, зважувати, а чи дійсно цей гріх є гріхом, а можливо це зовсім і не гріх, то, на превеликий жаль, гріх вже увійшов у наше серце. І люди помилково вважають, що гріх огидний. Проте, якби це було так, то люди б не тягнулися до нього з такою пожадливістю. І Гріх, він приносить тимчасову радість, він доводить нас до найвищого ступеня насолоди, і лише потім він нас руйнує, і лише потім він нас вбиває. Я взяв. Боротьба була закінчена в серці Ахана. Гріх взяв владу, і гріху була віддана перевага в серці Ахана. Після цього людині нічого не залишається, як ховатися від очей Бога. І це четверта стадія і найстрашніша. Я заховав. Гріх має силу, допоки його замовчують, зберігають у таємниці. Людина, що ховає гріх, ніколи його не переможе, стільки б зусиль вона не докладала. Які ж наслідки цього гріховного життя? Гріх розділяє нас з Богом. Бог не буде з нами, ми не матимемо благословінь, ми не матимемо успіху. Гріх приводить до поразки, до невдачі, до загибелі. Гріх має вплив на буквально всі сфери, на духовну, на душевну, на фізичну. Від нього страждаємо ми, страждають наші рідні, наші близькі. Від нього страждають всі ті, хто нас оточує. Що ж потрібно для того, щоб звільнитися від гріха? Проблема не в тому, що ми грішимо. Всі грішать, тому всі мають потребу в прощенні через кров Христа. Наша біда в тому, що ми погоджуємося з гріхом. Ми не кличемо до Бога про прощення. Замість того, щоб зненавидити гріх, ми ховаємо його, ми його виправдовуємо, а потрібно розкаятися в ньому перед Богом. Звільнитися від влади гріха неможливо без глибокої віри в Христа. Це шлях перемоги над гріхом, таємним чи відкритим. Гріх повинен бути визнаний і прощений, або виявлений і покараний. Третього просто не дано. Є суддя в грі, а є суддя в житті. Бог, котрий все знає, за всім спостерігає. Його неможливо підкупити і його неможливо обманути. Не варто допускати, щоб прихований гріх псував нам життя, забирав радість, спокій, щоб його позбавитись не потрібно грошей чи надприродних зусиль, а потрібно просто прийти до Ісуса і вибачить, вибачитись. Тому давайте жити чесно перед Богом і перед самим собою. І знову ж таки риторичне запитання, чи є щось всередині нас, щоб ми хотіли, щоб Бог не побачив в нашому житті? Задаймо собі це запитання і чесно даймо на нього відповідь. Амінь.